Вітаємо на нашому навчальному курсі для замовників сфери публічних закупівель. Я Занюк Іванна.
А я Олег Кушнір, і ми презентуємо наш авторський курс «Публічні закупівлі для початківців».
Я представляю електронний майданчик E-Tender, що є офіційним учасником системи електронних закупівель Prozorro. Понад вісім років тому наша команда підтримала зміни в сфері державних закупівлях і саму закупівельну реформу. Ми почали реалізовувати першу версію Prozorro, замовники та учасники тестували цю версію, потім наступні. Вони проводили свої перші електронні закупівлі та давали нам свій зворотній зв'язок. Кращі напрацювання та результати цього пілотного періоду лягли в основу закону України про публічні закупівлі. Весь цей час ми продовжуємо підтримувати та розвивати не тільки всю систему Prozorro, а й наш майданчик зокрема, приводячи функціонал у відповідність із потребами наших користувачів. І тому з нами працюють тисячі замовників та учасників з усієї України, і навіть учасники-нерезиденти.
А я, в свою чергу, представляю агентство «Консалт», що спеціалізується на юридичному супроводі замовників торгів вже понад п'ятнадцять років. Наші спеціалісти допомагали проводити тендерні закупівлі ще за часів їх паперового формату. Потім разом із замовниками освоювали перехід на цифровий формат та продовжуємо допомагати вивчати всі тонкощі закупівель, проводячи сотні навчальних заходів, надаємо індивідуальні консультації та здійснюємо іншу просвітницьку роботу.
Ми вирішили створити цей курс, тому що публічні закупівлі умовно можна поділити на роботу в системі, тобто на майданчику.
Та позасистемну – це теоретичні та практичні аспекти застосування законодавства в сфері публічних закупівель.
А в системі ви маєте майже кожну свою дію зафіксувати, публікуючи ваші річні плани, закупівлі, звіти і ще багато всього.
Якщо ви вже зрозуміли, ми поєднали на курсі теоретичну частину Prozorro, де представники агентства будуть вам розказувати про що таке річний план, як обрати процедуру закупівлі, визначити переможця, прозвітувати тощо.
А фахівці нашого майданчика E-Tender покажуть, як всі ці закупівельні активності замовника відображати в системі. Одразу хочемо сказати, що наш курс являється базовим. Але ми вас запевняємо, що для починаючої уповноваженої особи тут зосереджено достатньо інформації, щоб розібратися з азами закупівельної роботи.
Наша задача – ввести вас в курс справ та систематизувати розуміння, з чого складається робота уповноваженої особи. Ми розкриватимемо загальні аспекти конкретного питання та вже підготували для вас добірки нормативно-правових актів для самостійного навчання, щоб ви могли заглибитися в предмет. Також бонусом курсу ви отримаєте шаблони типових документів, що стануть для вас незмінними атрибутами в роботі.
Курс допоможе вам адаптовувати нових працівників, а також перевіряти знання діючих. Адже ми спостерігатимемо за нормативними змінами та підтримуватимемо актуальність інформації на курсі.
За результатами курсу кожен учень отримає іменний сертифікат. Ще раз наголошуємо, наш курс безоплатний, доступний вам цілодобово для необмеженої кількості працівників від вашої організації.
Як ми вже говорили, наше навчання базове, але повірте, неможливо зробити такий курс, який би включав абсолютно всі нюанси багатогранної роботи закупівельника, особливо в період дуже частих законодавчих змін. Тому на питання, які ви не знайдете відповіді на цьому курсі, ви можете адресувати до спеціалістів нашого агентства.
А питання роботи в системі, побажання щодо покращення існуючих функцій на майданчику або реалізацію нових – це до нас. Ми стараємося прислухатися до вас, адже зацікавлені в доопрацюваннях, які зможуть підвищити результативність вашої роботи із закупівлями. І ви будете задоволені роботою нашого майданчика. Отже, ми бажаємо вам корисно провести час, надихнутися важливістю роботи закупівельника та не забути залишити відгук про цей курс.
Бо нам дуже важлива ваша думка, адже саме для вас ми старалися. Вдалого вам навчання!
Вдалого вам навчання!